Налагодити співпрацю, щоб полегшити працевлаштування ветеранів. Комунальний заклад «Дім воїна» і Бізнес-асоціація Івано-Франківська підписали меморандум, який передбачає спільну роботу організацій задля того, щоб знаходити роботу захисникам, які повернулися до цивільного життя. Запит від військових на такі послуги є, каже очільник Дому воїна Микола Крошний. І додає, самостійно їм підшукати вакансію нелегко, тому почали працювати у цьому напрямку, адже робота для ветеранів – це не лише питання фінансів, а й своєрідна їхня реабілітація.
І до нас звертаються такі ветерани, які в пошуках роботи, тому що самостійно десь не завжди можуть знайти ту роботу, яка би їм підходила по умовах праці, та ту роботу, яка би підходила їм по заробітній платі. Тому десь з асоціацією підприємців ми домовилися, що члени їхньої асоціації пропонують свої умови, які вони можуть дати, а ми, в свою чергу, шукаємо ветеранів, які готові працювати на тих умовах, які вони запропонували, і ну, тим самим заробляти собі гроші, бути зайнятим.
Про те, що маючи роботу, військовим легше повертатися до цивільного життя, каже й голова бізнес-асоціації Дмитро Романюк. Вакансії пропонуватимуть максимально різні, щоб всі ветерани змогли знайти щось для себе. А якщо захисник чи захисниця не хочуть працювати у наймі, матимуть змогу пройти навчання, щоб відкрити у майбутньому власну справу.
Ми переконані, що це хороший початок для того, щоб надалі напрацьовувати додаткові проекти, які будуть нам, ну, допомагати створювати ті умови, які би полегшували цей процес адаптації до цивільного життя. В тому числі це подача і участь в певних грантових проектах щодо започаткування бізнесу серед військовослужбовців, ну, які демобілізовані, да, які можуть працювати в цивільному житті на даний момент часу, ну і в майбутньому, наприклад, навчання підприємницьким основам. Тобто всі ці речі, які мають закладатися, це правильно, і кожен, кожен, кожен громадянин, кожен член суспільства повинен вкладати свою лепту в допомогу нашим, нашим воїнам в цьому процесі.
Пройшов шлях від лав Зе Се У до підприємця Руслан Колішенко. Після повернення з АТО чоловік заснував свій бізнес і каже, це допомогло йому соціалізуватися і переключитися. Тепер прагне допомагати іншим.
Це дуже цінна співпраця, оскільки я на власному досвіді переконався, що таке реабілітація через бізнес, бо свого часу я повернувся з зони АТО, і саме після того я прийняв рішення зайнятися бізнесом, оскільки в мене були базові фінансові та економічні знання. Мені це далося легко, і це мене там ресоціалізувало, реабілітувало. Я почав займатися власною справою і таким чином, скажімо так, навіть ті, я вважаю, нескладні, але наслідки війни я пройшов з легкістю. Ми, як бізнес-асоціація, готові надавати і робочі місця, адаптовувати ці робочі місця, створювати умови належні для того, щоб військовослужбовці, ветерани, які повертаються, могли а. ресоціалізовуватись, б. знаходити себе по-новому в житті, засновувати власну справу.
Звертатись за допомогою щодо працевлаштування військовослужбовці можуть до комунального закладу «Дім воїна». Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.